То, що назначено було, і ліпома щезла. Так, знову ж таки, ліпома — це у нас також один із етапів зашлакованості організму.
Да.
Так, що ще, Павло Петрович, ти хочеш таке розказати?
Ну, я думаю, що ми все вже...
Тобто давай ми будемо підводити підсумки, значить, які органи і системи у нас покращують роботу, де у нас іде процес, скажімо так, роботи саме індола, на які ще раз?
Да. Позитивно впливає на всю систему, на імунну систему.
На імунну систему, далі.
При всіх захворюваннях, то есть можна при вірусних захворюваннях і спокійно назначаємо, і при вірусних захворюваннях папіломатозного і цих утворень. Далі виводить токсини з організму.
Давай по органам, системам спочатку.
Ти хочеш знову сказати, що...
Імунна система, шлунково-кишкова, ти говорив, репродуктивна система.
Ну.
Ну, я так загалом хочу поки що підвести, щоб не повторюватися. Значить, статеві органи жіночі, чоловічі, тобто репродуктивна система, шлунково-кишковий тракт, ендокринна система. Що ми ще пропустили? Ендокринна система.
Очі.
Що?
Очі. Очі, ви казали, клітчатка.
А, очі, да, очі. Тобто такі основні, і плюс дію ми вже говорили, да?
Сонечко, взагалі індол-3-карбінол діє комплексно на весь організм.
Ну, Так.
І не можна сказати, що тільки статеві і ендокринна система. Якщо це ендокринна, нормалізує весь організм.
Так.
Якщо ми говоримо за печінку і покращує біохімічні процеси в організмі і є сильним антиоксидантом, то сильний антиоксидант на весь організм котрику.
Ну, так,
І ти розумієш, це оздоровчий продукт, Котрий дає дуже чудові результати і при вірусних захворюваннях, і при вірусній нагрузці, коли є папіломи.
вплив на всі органи.
Тут можна говорити і говорити.
Ну, це імунна система.
Але ми от чітко зараз здали, то що ти зараз сказала, що чітко. При от таких тільки три напрямки. А я говорю, що все, весь організм задіює.
Так, і закінчую.
Да. Шановні друзі, всім корисно споживати, всім робити, не тільки споживати, а профілактуйте своє здоров'я, тому що профілактування здоров'я — це в ваших руках.
Це вже лікування.
Це вже, да, лікування. Це вже ви на дорозі правильного підходу до свого здоров'я.
Дякую.
Всім міцного здоров'я!
Дякуємо, що ви були з нами і використовуєте індол-3-карбінол, який дуже-дуже корисний для нашого здоров'я.
Да. Ми всіх вас любимо, щиро дякую, що ви підтримуєте і ділитеся з нами інформацією.